Шановні мешканці нашого будинку, сьогодні хочу звернути увагу на одну важливу тему, як ТОВ «Ліневич сервіс» заробляє гроші у власну кишеню на освітленні місць загального користування. Чи замислювались ви, чому рахунки за квартиру влітку і взимку практично не змінюються, хоча тривалість світлового дня суттєво різна? Узимку темніє раніше, а світліше пізніше. Відповідно, витрати на освітлення мають бути вищими. Влітку ж навпаки. Але за платіжками жодної різниці. Чому? Прохання до кожного: пройдіться своїм під'їздом поверхами, ви побачите, що велика частина світильників або зовсім не працює, або несправна. Але при цьому Ліневич враховує їх у повному обсязі, як ті, що споживають електроенергію, і виставляє нам за це оплату. Більш того, значна частина світильників оснащена датчиками руху і увімкнені тільки на проходженні людей. Тобто в реальності електроенергії споживається значно менше. Але в розрахунках це чомусь не враховується. Чому? Компанія Ліневич Сервіс у своїх калькуляціях просто множить кількість світильників на їхню потужність, на тариф за кіловат і на двадцять чотири години доби. Жодних знижуючих коефіцієнтів, жодного врахування реального використання. Абсурд. Станом на сьогодні близько п'ятдесяти відсотків світильників у нашому будинку не працюють. Частина зламані, частина без ламп, на деяких відірвані датчики. Компанія не поспішає їх ремонтувати, а несправний світильник, як не дивно, приносить більше прибутку, бо начебто працює, а обслуговувати його не треба. Чи запитував хтось із мешканців, де саме встановлені лічильники, з яких беруться показники для нарахування за освітлення М З К? Чи намагались ви зняти з них фактичні показники і порахувати, скільки ми насправді платимо? Це наше право і наш обов'язок. Ми маємо щомісяця контролювати показники і оплачувати лише фактичне споживання. Але чи дозволить вам Ліневич доступ до лічильників, чи вигадає чергову відмовку? А тепер уявіть, сусід приносить у вашу квартиру холодильник, підключає до вашої розетки, а ви сплачуєте за нього. Це нормально? Саме так і працює система Ліневича. У паркінгу розміщено насоси дренажної системи, водопостачання, опалення, провайдерське обладнання, каналізаційні труби. Все це підключено до електромережі паркінгу. Але хто за це платить? Паркінг – це спільна зона. Тоді чому саме мешканці паркінгу мають за це сплачувати, якщо обладнання для всього будинку? Те саме стосується і ліфтів, які їздять у паркінг. Хто сплачує за їхнє обслуговування? А тим часом з кожного квадратного метра в паркінгу Ліневич сервіс збирає по тридцять гривень. Це що, курортний комплекс на березі океану?